Робимо підкислення своєї лохини. Беремо звичайну лимонну кислоту, додаємо її в воду. Десь приблизно 70 грам. Тут у нас 10 літрів води. Робимо, щоб вона розчинилася. То у нас був концентрат. Тут вже її розводимо до потрібного нам рівня pH. А щоб знати, який у нас рівень pH, звичайний китайський pH-мітр, вимірювач на Аліекспресі. Включаємо. Має бути від 3,5 до 4,5. О, 2,61. Ще потрібно додати водички. Так, думаю, досить. 2,67, ще додаємо водички. Так, а промиємо наш pH-метр. Так. 2,83. Трошки переборщили з лимонною кислотою. Що у нас виходить? Відливаємо трошки воду. Заберемо і додамо звичайної води. О, вже 2,85.
2,9. Так, ще треба відлити. Відлили ми воду, додали і. О, ідеально 3,5. 3,51. Все. Такою кислотністю можна підливати наші кущики. І у нас кущики молоденькі. Десь орієнтовно по 3 літри я підливаю під кожний кущик, щоб підкислити нашу землю. Все.